О, всім привіт. Кохве, бутерброди, груднік. Утро починається не з того, що ми... У мене сьогодні вихідний, не з того, що ми плідно працюємо. Ми веземо грудника в больницю, щоб послухали, чи лікування гарно, ну, воно вже доходить до кінця, я так розумію, і спитати, чи можна йому колоти прививку. Їй, ну, так кажу. Чи можна колоти вакцину. Так, поки чекаю, дивіться, я вам покажу. Дивіться, як хорошо тікнуло. До сьомого числа тут набіжить навіть більше ста баксів з каналу. А що хотів, що, що важливіше, дивіться, це позавчорашнє відео. А, так, ось отак. На тисячу сто переглядів, сто шістнадцять лайків. Потім, а, тривалість, давайте подивимося. Тривалість перегляду три п'ятдесят. Дивіться, я вас вчора просю ставити лайки і дивитись відео, не мотати. сто тридцять лайків на шістсот п'ятдесят два перегляда. Тривалість перегляду п'ять сорок п'ять. Друзі, дякую вам. Ви найкращі глядачі. Все, з нею все в порядку. Але вакцину можна робити тільки через дві неділі. Поки ти хоч одіта гарно.
А то ходжу як чмошник, да?
Ну, в домашньому, в робочому. Що скажеш, чувак?
Да не знаю. Иду на минималках.
Сверло я купив.
Наверное, подберем во дворе все, что валяется, чтоб сюда влезло.
А, то есть то, що я докупив, воно вже покончалось, да?
Ну, как бы да.
Круто. А я думав, наоборот, з двох квадратів ще останеться.
Ну да.
Ота, а це отак і буде? Тоді окна прям приклею.
Да, да, да. Це втора буде тут.
<laughs>
Угу.
Ось про що я казав. Під перфоратор я болгаркою обрізав. І на цьому обріжу. Так, все, мій інструмент. Надо в цій стіні зонтики чіплять. У нас є десь біля години перед тим, як їхати в школу на концерт до Дня вчителя. До речі, всіх зі святом, хто дивиться з вчителів. Ви дуже важливі люди в житті кожного, взагалі, мені здається, в світі. Дуже поважаю. Дуже поважаю цю професію. А, дитина буде наша, Аріна, старша. Там якось в фартушку за полониками танцювати. Попробую заснять.
Папа сказав перейти на цю стіну, обробити, бо він хоче сьогодні штукатурить оце все. Тут везде зонтики есть. Все почіпляв. Вроде нормально.
І ласкава. А для бадьорості каву. Потім додати кислинку. І обов'язково родзинку.
Давно был на таких мероприятиях? Ты что, ты что думал, я не тебя думал снимают?
Давно, очень давно. Ну, стену снимай.
Я сквозь тебя снимаю. Не-не-не, стою пока. Ну що, школьник, як?
Нормально.
Клас? <laughs> Всі побачать твій танець чуть-чуть. <laughs> Так, у нас суп з фрикадельками. Я бачу, тут плаває яєчко. Да?
Усиленно.
Стул дай.
О, хай так буде. Дивіться, кстати, прикольно цей візерунок.
Сетку надо положить трошки.
Ну, я имею в виду, вообще прикольно тогда. Надо задуматься.
Вообще-то мы можем так сделать.
Так я ж тобі за що і кажу.
<clears throat> После сетки просто.
Отак вместо валіка.
Ну, идеально ровно ты ж не сделаешь. Бачиш, воно так от трохи волнисто йде.
Пофіг.
Неаккуратно.
Ми для себе робимо, а не для людей. Цепляємо угол.
Тепер второй.
<clears throat> Так, сейчас у мене ж тут все прорізано есть.
Спить Міюха?
Усё прорез. Все.
Я піду на все включила.
Дивись, щоб вона не проснулась.
Годится. Есть? Сетку. После армировки теперь утапливаем ее чуть-чуть.
Може, мене поснімати, як ровненько получается.
Скажу, что я ни хера не делаю, только снимаю, хожу.
Ну, ты снимаешь, где як ровненько получается.
О, подожди, так а як ти на блаты колись так ровно делать, на тих окнах уже что не с ляпушками?
Ну, то, що там натикалась.
Ну, тут делай ляпушки тепер тоже, щоб одинакові вікна були.
Ну, конечно, тепер придется делать ляпушки.
А, з допомогою валіка робимо таке. Супер рівно ми зробити не можемо, тому буде отаке. Трошки шероховатость. Не караєт, як там питали за караєт. Це, звісно, не караєт, но тут у дружини зад- задум. Уголок, правильно у нас?
Ну да, если Лена прицепила, то да.
Ось, а, да, ось
Все, давай.
Мам,
Сейчас, зайчик.
десь туди. Тут уже пошло сохнуть. Тут будуть, е, я так розумію, жінка оце хоче. Я не пам'ятаю, казала про це чи ні, бо большой промежуток між оцими ем, кадрами відео, бо щось ми заходились. Тут отак, а отак видно. Отак. Отак. Тут уже трошки поровнее получилось, як на мене. Ну, валіком работав я, я ним. Я такого ніколи в житті не робив, якщо чесно. Ну, мені здається, що тут більш однорідно вийшло. Розказати про нашу помилку чи ні?
Жеку?
Наша помилка була в тому, що ми вдвоєм наносили матеріал.
А, він на сонці підсохла стіна.
Да. Сонце пече, получается, у мене сітка була готова тільки для цієї части, вирізана. Я наносю тут, папа там. І поки заходили сітку ліпить і вирізати, почало сохнуть. І тяжело втаплюватися, сітка стала, так?
Да.
Оце була помилка, тому наносить один, да, наносить одна людина.
Сильно быстро нельзя.
Е, працюємо з меншою площею, працюємо за раз. Можна було б сказати так сразу, да? Підсихає быстро.
Налево.
Ну тут, конечно,
Ти бачиш?
в той частині вже буде тінь, буде сохнути довше. Фух, слава Богу. Тут я робив отак от рукою в перчатки, просто отак. Там, де випирало, гостре. А даже ось рукою обсипається. Або кусочком пенопласта, батько радив. Можна так, но пенопласт, конечно, чухрає так хорошо.
Ну це воно так похоже, созвучно просто. И ролик по полмиллиарда просмотров набрал, понимаешь? Она там обогатилась, наверное.
Mm. Ам. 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 Ё, тю, тю, тю.
Попробуй, ти ще не їла овсяночку.
Тю.
Надо ложку піти принести.
Тю. Ата. Ну, что ты не улыбаешься? Не улыбайся.
Янка ск...
Что? Так, куски готовы на низ. Кусок наверх. Потом средний кусок. Расскажи, расскажи давай всім те, що ти мені тільки що розказала.
Та це і так всі знають.
Та ну, я не знав.
Печень, печенька.
Мілу, Мілупа?
Ще міло по шести місяців, да. Сидить, а...
А це ти його, це ти його купила?
Ні, це Яна ще мені подарила.
А.
Я давно вже це дивилась.
Получается, воно як игрушка, но їстівна игрушка, да?
Ну, вона смокче його, да, і бачиш.
Ну, в її, ну, в її состоянии, я имею в виду, що...
Ось покажи. Вон, бач, вона смокче і отсмактує.
Ага, ага, трошки цей.
А от гризти вона не зможе, в нього в неї зубів нема.
Видео с котом.
Mm. Ось бачиш полосочку? Згладь її отак от, ну, шпателем. Только ровно його держи, поняла, що ти не делала новиці?
Угу.
Вся хата, мы, нам же ж нужен...
Я вже так робила.
Нам же ж нужен для ютуба, для ролика заставка.
Я вже робила так.
Тут, бач, береться більше. Все.
Все, Барбара, Барбара Брыльска.
Бо воно більше.
Барбара Брыльская?
Брыльска, да. Теперь.
Которую, которую в фильме «Ирония судьбы или с легким паром» озвучила другая актриса. Ты знаешь?
Да. Ну, потому что она там еле базарила бабушка.
Потому что она болгарка. Чи кто она? Чи венгерка? А болгарка, чи полячка.
Я сделала ровно.
Так, нам еще попались.
І ти пригаєш, да?
Мы останавливаемся, останавливаемся на оцьому <clears throat> в плане штукатурки, потому что у нас кончилось оце. Надо буде і сюди. Потом сюди ми тут обрізали.
А на двери?
А, оці тут тоже надо буде. Да. Ого, блин. Вовремя ты меня поправил. Тут така у нас історія. Треба долить. І на сьогодні буде все. Отут закрити, треба ще запакувати. Запакувати. Ну от як так?
Вот это будешь мыть?
Та буду все мить. Я сейчас шлангу притягну, то що поливаю огород. Ну от как так? Ну не хватило, ну. Ми матюкаємося на каналі чи ні? Вроді не матюкаємося. Ну, я не знаю, що сказати. Скільки тут. Оця стіна. Так, де, зараз я. Отак от. Це ми обробили. Ляпухи. Ляпухи. Да, ми любимо ляпухи. Так. Оця стіна завтра піде під штукатурку. Як і ця. Але зонтиків тут до сих пор толком нема. Надо буде проділувати зонтики і переход на задню стінку. Ну і долить оті сорок, сорок п'ять грам раствора. Обидно, конечно, вышло, но завтра тут по-любому. Та я думаю, цей, ми оце типа проделаем, да? Ну, з, з якимись трудностями в плані вирізання, там, да, сітки. А задня стіна, вона ж, як і пенопласт шов, так і штукатурка пойдет, да? Чи як це називається у нас? Армировка.
Угу. Армирование сетки.
Ой, казав папі вже мільйон раз. Ну, не мільйон раз. То ще не підсохло. Як довго ми про це балакали, як довго ми про це мечтали, як довго ми считали, скільки воно буде стоїть. І от уже процес пішов, кудись іде, кудись доходить. Тобто мечты становляться реальністю.